Акумуляторний сікатор ProCraft, який підходить на телескопічну штангу. Відкриваю вам і показую. Штанги нам приїхали, є 2 метри, є 3 метри. Ви представляєте, 3 метри. З землі можете достати на висоту 3 метри. Так, йде він у нас в такому кейсі. Далі тут у нас є ключик 1, ключик 2. Тут у нас батареєчка йде, тут у нас зарядка і сам сікатор. Сікатор йде з безщітковим двигуном. Сікатор йде, в нього йде 4 положення леза, тобто ви можете поставити його під будь-яким, ну, лезо, під будь-яким роздвигом цього леза, наскільки вам потрібно різати. Зараз вам відразу в цьому відео і покажу. Одіваємо батареєчку, оп, кляц. Далі включаємо сікатора, зажимаємо кнопочку, писнув, два рази курочок, ляп-ляп. Оп, це максимально. Далі нажали, дивіться, оп, наскільки він здвинувся. Тобто сірничка можна, якогось сірничка можна різати. Собі кляц, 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 кляц. Ну, якщо вам потрібно, да, такі маленькі різати. Далі друге положення, третє положення, кляц і максимально 25 мм. 2200 гривень. Підходить на штангу телескопічну. Штанга телескопічна двохметрова, ціна 1800 гривень, трьохметрова ціна 1900 гривень. Тобто 100 гривень різниці, але ви додатково отримуєте 1 метр довжини. Тобто на 5 метрів можна достати з цією штангою. Зараз покажу ще на штанзі, як він працює.